Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В минулому відео я показував, як застейкати монету ATOM в середовищі Ledger Live. Сьогодні ми з вами поглянемо, який результат стейкінгу за 15 днів, збільшимо об'єм застейканих монет, а також застейкаємо ще одну монету, а саме NEAR. Отже, давайте покроково розберемо весь даний процес. Крок перший. Ви повинні мати холодний гаманець Ledger. Заходимо в середовище Ledger Live та під'єднуємо свій гаманець. В минулому відео я вже показував, як встановити додаток ATOM та додати рахунок для даної монети. Якщо ви не бачили попереднього відео про стейкінг монети ATOM, раджу подивитися, посилання буде в описі. Для монети NEAR потрібно виконати аналогічні дії. Отже, переходимо в пункт меню Мій Ledger та під'єднуємося на гаманці, натиснувши одночасно дві кнопки. Через пошук знаходимо додаток NEAR. Як бачите, у мене він вже встановлений, у вас же буде активна кнопка «Встановити». Чекаємо, поки закінчиться процес встановлення додатку. Далі нам потрібно відкрити рахунок для монети NEAR та отримати таким чином адресу гаманця для поповнення. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Обираємо «Додати рахунок» і далі слідуємо інструкції. Підтверджуємо на своєму гаманці, натиснувши кнопки. Далі обираємо пункт меню «Отримати» для того, щоб скопіювати адресу свого гаманця. Підтверджуємо на гаманці та копіюємо адресу. Крок 2. Купуємо монети ATOM та NEAR на біржі. Для прикладу я куплю монети ATOM та NEAR на $20 на біржі Binance. Після покупки переходимо в свій спотовий гаманець біржі Binance та обираємо вивід монет ATOM, а потім виведемо і монету NEAR. Якщо ви використовуєте білий список адрес для виводу монет і у вас ще не додано монету ATOM або NEAR, то вам попередньо це потрібно буде зробити, додавши свій скопійований адрес холодного гаманця. Якщо ж ви не використовуєте білий список, то просто додайте скопійовану адресу. Уважно перевірте, щоб гаманець був саме той, який ви скопіювали. Бажано перевірити всі символи, або хоча б 8 перших та 8 останніх символів. У мене встановлено в засобах безпеки електронний ключ, тому для виведення монет мені потрібно під'єднати свій електронний ключ до комп'ютера. Після під'єднання ключа до комп'ютера потрібно ввести пін-код, який був створений при активації ключа. Після введення пін-кода ми повинні пальцем доторкнутися до спеціального місця на ключі для підтвердження операції. Після цього заявка на виведення коштів потрапляє на виконання. Якщо ви не використовуєте електронний ключ безпеки, то для підтвердження відправлення коштів вам треба буде ввести коди з електронної пошти, Google аутентифікатора чи SMS-повідомлення. Чекаємо, поки монети надійдуть на наш холодний гаманець. Крок 3.
Монети надійшли, можемо переходити до процесу стейкінгу. Заходимо в середовище Ledger Live та під'єднуємо наш холодний гаманець. Переходимо в пункт «Примножити». Тут ми можемо побачити наші застейкані монети ATOM та який вони прибуток дали на даний час. Натискаємо на ATOM переліку активів у стейкінгу. Тут ми можемо забрати винагороду, доповнити монети в стейкінгу або забрати свої застейкані монети. Давайте переглянемо, що ми можемо зробити з винагородою. Натискаємо «Отримати винагороду». Тут можливі два варіанти. Перший варіант: ми можемо зняти винагороду на свій ATOM рахунок. При цьому сплатимо комісію у розмірі 18 центів. Другий варіант: ми можемо капіталізувати наші монети в стейкінгу, додавши до них винагороду. При цьому сплатимо 29 центів комісії. Так як сума інвестування та час, який пройшов, незначні, то сенсу забирати винагороду поки що немає, бо комісія з'їсть половину. Отже, винагороду на цей раз ми не чіпаємо, а додамо нові монети до стейкінгу. Друзі, хочу звернути вашу увагу на розмір відсотків винагороди за стейкінг монет. Минулого разу по монеті ATOM це було 22%, а зараз це 16,7%. Чому так? Стейкінгу винагорода нараховується не так, як в депозитах банку раз на місяць, а кожного дня. І кожного дня відсоток буде різним. Чим більше людей стейкатимуть монету ATOM чи NEAR, тим менше буде ставати відсоток винагороди. І навпаки, чим менше людей стейкають, тим більший відсоток. Отже, обираємо пункт «Доповнити монети». Я не буду мудрувати і залишу того ж валідатора від компанії Ledger. Обираємо кількість монет. Зверніть увагу, що потрібно завжди трохи залишати для комісій. Відкриваємо додаток ATOM, перевіряємо інформацію та підтверджуємо, натиснувши дві кнопки одночасно на гаманці. Все, ми додали нові монети в стейкінг ATOM. Зверніть увагу, що дана операція проходить через блокчейн, тому в активах у стейкінгу нові монети відобразяться не зразу. Давайте тепер застейкаємо монету NEAR. Переходимо в меню «Примножити». Як бачите, кількість застейканих монет ATOM вже збільшилася. Переходимо в пункт «Як отримати більше». Сьогодні по монеті NEAR відсоток становить 8,48%. Обираємо стейкінг монети NEAR. Зверніть увагу, дуже важлива інформація. По-перше, наші застейкані монети залишаються в нашій власності. Вони лише будуть заморожені на час стейкінгу. Ми можемо розстейкати їх в будь-який момент, але зверніть особливу увагу, що при цьому вони будуть заморожені на час від 52 до 65 годин, що значно менше, ніж 21 день у монети ATOM. Дана функція заморозки притаманна стейкінгу всіх монет, лише відрізняється кількість днів, на які потім заморожуються активи. Натискаємо кнопку «Продовжити». Наступний етап – вибір валідатора. Увага, до цього слід поставитися дуже уважно. У кожного валідатора своя комісія. По замовченню обрано валідатора від компанії Ledger. Як і для монети ATOM, я виберу також валідатора від Ledger. Комісія для монети NEAR становить 5%. Для підрахунку потенційного прибутку можна скористатися калькулятором стейкінгу. Детально про це я розповідав у відео про монету NEAR. Кому цікаво, можете переглянути, посилання буде в описі. Отже, обираємо валідатор і натискаємо кнопку «Продовжити». Далі потрібно обрати кількість монет, які ви будете стейкати. Зверніть увагу, що треба залишити трохи монет на рахунку для сплати комісії. Уважно звіряємо інформацію на своєму гаманці та підтверджуємо операцію. Після цього в меню «Примножити» в застейканих активах, окрім монети ATOM, з'являться також і монети NEAR. Але це відбувається не миттєво, так як ця операція проходить через блокчейн.
Через місяць ми з вами переглянемо, яким буде прибуток, подумаємо, що робити з отриманою винагородою та збільшимо об'єм застейканих монет. Також наступного разу я планую додати ще й монету Solana до застейканих активів. В минулому відео я вже говорив про потенційні ризики стейкінгу, але повторюсь ще раз. По-перше, це при заморозці активів ви потенційно можете прогавити момент для вдалого продажу своїх монет. Наприклад, в цей час ваші монети дадуть 2х і ви не зможете реалізувати свій прибуток. Я свідомо йду на цей крок, так як планую реалізовувати монети ATOM та NEAR тільки через рік. З монетою NEAR, до речі, трохи простіше в цьому питанні, адже час заморозки значно менший. Другий ризик – це невдало обраний валідатор. Якщо обраний вами валідатор не буде проявляти активності в мережі певний час, то на нього разом з тим, хто йому делегував монети, можуть бути накладені штрафні санкції. Ви не втратите своїх монет, але відсоток прибутку може бути зменшений або взагалі не нарахований. Тому не треба гнатися за найнижчою комісією валідатора, а оберіть краще перевіреного та авторитетного. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Через місяць зніму продовження з результатом стейкінгу.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.